До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Павло, волею Божою апостол Ісуса Христа, святим, що в Ефесі, вірним у Христі Ісусі, благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що благословив нас із неба всяким духовним благословенням у Христі, бо в ньому нас вибрав перед заснуванням світу, щоб ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за вподобанням цієї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у своїм возлюбленім Сині. У ньому маємо відкуплення Його кров'ю, відпущення гріхів згідно з багатством Його благодаті, яку Він виляв на нас щедро у своїй мудрості та розуму. Він за своїм благоволінням дав нам пізнати тайну своєї волі. Алілуя, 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 алілуя.
Мир тобі, премудрість, алілуя.